Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про День пам'яті жертв геноциду вірменів, який відзначається щороку 24 квітня у Вірменії та в різних куточках світу, аби вшанувати пам'ять про мільйони вірмен, що стали жертвами геноциду в Османській імперії. Більш детально про цей день, про День пам'яті вшанування ми поговоримо з керівником Криворізької вірменської громади Погос Єраносян. Пане Погос, радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, як сьогодні взагалі пройшов цей захід, День вшанування пам'яті у Кривому Розі.
Значить, сьогодні 109-та годовщина від жертв Великого Єгерна, ми так називаємо Єгерн, він звучить більше На вірменський, да, Єгерн, і геноцид.
На вірменський.
Це 1915 року Османській Турції було за один день майже 1,5 мільйона вірмен були жертвами цих жахливих подій. Цей день на різних куточках світу відзначається День пам'яті возложенням квітів хачкарам, котрі знаходяться в містах або в культурних центрах вірменської громади. Ми сьогодні в Кривому Рогі шанували такий день пам'яті жертвам, неповинних жертвам геноцида. Были присутні из Криворожского міського совета по вопросам національних меншинств керівництва, були депутати міських або районних рад і багато вірмен, мешканців Кривого Рога і наші друзі українці.
Угу. Тобто місцева влада, офіційні особи були присутні сьогодні на заході?
Так, так. Офіційні особи були присутні на чолі керівництвом національних меншинств виконкому міськради.
Угу. А які символи чи обряди були використані для вшанування?
Для шанування використовується завжди вірменський флаг, квіти і символом є, якщо можна, попрошу оператором показати, це цвіток незабудка.
Так, ми збільшимо так, щоб всі могли побачити.
Так, значить, символ незабудка – це цвіток, вона означає, що це середина жовта, бачите, 5 пелюстків, І чорна, потім жовта, і потім такі полоски.
Угу.
Це означає чорний цвіт, це пам'ятаємо, жовтий цвіт, що вірмени живуть і дають свою силу, щоб після геноцида треба жити. А це п'ять пелюстків, це різні частини континентів.
Тобто в такій маленькій квітці, скажімо так, дуже такий великий сенс.
Тобто, да, таке цвіт, да, показано весь суд. І на всіх этих п'яти частин континента живут вірмени, другими народами, що живут в этих континентах, и шановують этот день пока і він що означає: не забудем і пам'ятаємо і требуємо, щоб більше не повторювався такі події. Бо ми знаємо, що, на жаль, не всі страны, не всі тодішні лідери сделали выводы, що був створено геноцид вірмен, на це прикрили очі, а зараз, на жаль, воно повторяється, і ми все знаємо, це Голодомор українців в 32-33 році теж є геноцидом, потім геноцидом є єврейський Холокост во время Другої світової війни. І, на жаль, зараз воно повторилось там, де ми живемо в Україні, це Буча, Ірпень, Маріуполь, де багато наших співвітчизників, наші українці попали під такі жахливі трагічні события.
А чи можемо ми сказати, що історія України і історія Вірменії чимось схожа між собою?
Ну, оба народа одинаково, можна сказати, зараз знаходяться під впливом дуже поганих політичних обставин, воєнних станів. Народ дуже страдає, оба народа це християни, вони живуть, працюють, хоча б щоб страна і Україна, і Вірменія процвітала, але ми знаємо, що наші сусіди, росіяни, не дають можливості этому. І я думаю, що і Україна, і Вірменія победить в этом і буде європейською процвітаючою країною.
Так, я повністю погоджуюсь з вашими словами, адже от Ну, в мене складається така думка, що вже точно, що вірмени, що українці, от вони якось більшість своєї історії, вони борються за свою свободу, за свою волю, так, за існування, і цим ми схожі.
Борються за існування. За існування. Так. Зараз, якщо в Україні ми не переможемо і всі зусилля не зробимо, не покажемо, що Україна – це цивільна європейська країна, може бути надалі жахлива і Європі, і других континентах.
Так, повернемось до теми нашої програми, пане Погос.
Добре.
І яким чином от ці заходи, які ви проводите кожного року, сприяють збереженню пам'яті про цю страшну трагедію в історії Вірменії?
Ну, дивіться, ну, ми давно проживаємо в різних куточках других країн, і там організуємо вірменські культурні центри, де ми історично нашим дітям, нашому суспільству розказуємо про ці жахливі події. Фільми є світове признання, багато країн, дуже впливових країн признали цей геноцид, і ми дітям, нашому виростаючому поколінню кажемо, що треба хранити ці традиції, треба поминати, треба приносити квіти хачкари, от, установлені хачкари в кожних регіонах. Це означає камінь крест, це місто, туди должны вірмени або другі народи, допустим, в Кривому Рогі встановлен хачкар невинним жертвам українських та вірменських народів. Тобто цей хачкар навіть служить і об'єднання і для трагічних событий, котрі проходять в Україні.
Об'єднаний
Тому ми такими
заходами.
заходами, дуже масштабними заходами во Франції, Сполучених Штатах Америці, Канаді живуть дуже багато вірмен. І там це проходить не тільки біля хачкара, це такими заходи проходять факельними шествиями по центральними міськими проспектами, на щоб керівники цих стран бачили і зробили виводи, що такі більше не повторилось. Вот і все. Наша главна месседж суспільству: І це меседж спілки вірмен Україні показати, що вірмени вот такі жахливі моменти прожили і зараз хотять і роблять аби все, щоб таке в Україні не повторилось.
Чудово. Пане Погос, ви згадали про молоде покоління вірменів, так?
Так.
Як воно відноситься до таких заходів і чи вшановують вони пам'ять?
Так. Сегодня на заході были дети, они стихи, твори вірменських письменників або самі кажуть об этом, самі цей день приносять квітки хачкару, а вони дуже питають дорослих, як це произошло, чи можна було спасти з цих трагічних событий, і вони далі передають поколінням поколінням свою історію, бо ми ж теж знаємо, що народ, який не має історію, не має і будущого, так сказати.
Тобто свою історію вони вивчають і передають. Так. Пане Погос, і в кінці, можливо, ви хотіли б щось би сказати, так, вірменам, які відносяться до в Криворізькій громаді, по всій Україні, та я думаю, що по всьому світу у цей день таких трагічних подій.
Ну, звісно, по-перше, я хочу подякувати Збройним силам України, які захищають наше небо і вірменські громади, і всіх мешканців України є можливості проводити заходи, любі заходи. Вірменам в Україні я хочу сказати объединиться, быть вместе, объединяться, так кажучи, в Вірменії і Україні почти всі вже, як і українці, проживають, та як і українці дуже зараз сумні, вони плечо-плеч українським народом виборюють свободу та демократію країни. Я хочу, щоб не треба останавливаться, треба боротися, і ми переможемо, і Україна буде процвітаючою країною Європи.
Чудово. Як казав великий український поет Тарас Григорович Шевченко, борітесь та поборете.
Да.
Пане Погос, я вам дуже дякую. І на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. І я вам ще раз хочу подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. Дуже дякую.
Дякую. Ми теж дуже вдячні, що скажу, що і наша криворозька мас-медіа, лице керівництво першому міському каналу, вони дуже все чаще приходять і освітлюють наші заходи. Дуже вдячні ми.
Ми вам вдячні так само, як і ви нам навзаєм.
Да.
Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І сьогодні ми говорили про День пам'яті жертв геноциду вірменів від Османської імперії. В гостях у нас був керівник Криворізької вірменської громади Погос Ераносян. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.